Порт Марселя. Так виглядає термінал круїзної компанії Costa, один із терміналів, тому що їх декілька, справа, зліва, в залежності від того, який у вас лайнер. Це лайнер Costa Smeralda, відповідно, термінал, який сьогодні запрошує пасажирів саме цього лайнеру. Ось тут ви бачите автобуси, шатли, які можуть відвести вас до центру міста Марсель. Вартість такого шатла, ми ось тільки що запитали, 20 євро з людини. Я так розумію, що в одну сторону. Окрім цього, є паркінги для автомобілів. Ви можете залишити своє авто. Доба вартує 15 євро. Це нормальна ціна, в інших країнах може бути дорожче. Якщо ви приїхали не на своєму авто, прилетіли в аеропорт, з аеропорту ви можете дібратися на таксі, або є громадський транспорт, це буде довше, але дешевше. Якщо це таксі, стандартна ціна 35-40 євро з людини. Пройдемо в термінал, побачимо, як виглядає чекін. Людно, тому що хтось прийшов тільки в порт і відправляється в місто, хтось є також автобуси до аеропорта, а хтось ось з валізами сьогодні починає також свою подорож з Марселя. У кожного туриста є свій час чекіна, тобто так зараз багато людей, бо це тільки починається реєстрація, 10:57, з 10:30 починається реєстрація, і вона буде відбуватися до 15 годин. У кожного, коли ви отримуєте свої посадкові документи, у вас буде час, о котрий ви маєте прибути в термінал. Наприклад, там в 11:50 чи там 12:30, 13:30. В цей час ви маєте прибути, можна раніше, можна пізніше, але не пізніше, ніж час закриття борту. Якщо борт відправляється о 18 годині, наприклад, як зараз сьогодні з Марселю, то в 17:30 борт вже закривається. І якщо ви запізнилися, то ви не зможете потрапити вже на лайнер. Обов'язково подбайте про документи, які вам необхідні. В першу чергу це закордонний паспорт, також страховка – це ваша особиста відповідальність. Документи круїзні – це посадкові талони і багажні бірки, про це ми розкажемо ще додатково. Термінал простенький, все зрозуміло, в ньому є стрічки для здачі багажу, ось такі стойки реєстрації. Це люди зараз роблять чекін на реєстрацію на лайнер. Також в ньому є декілька туалетів з різних сторін. Є стільці, але їх небагато, тому що все відбувається досить швидко, тут не потрібно сидіти багато часу. Також є автомати, де ви можете взяти каву, водичку, якісь там снеки, кава від євро 20 вартує. Термінал маленький, але досить зручний, зрозумілий для будь-кого, для новачка. Той во, як його, степлер і скотч.
Вони потрібні вам будуть для чого? Коли ви отримуєте посадкові документи, в них є ось такі багажні бірки, як в аеропорту, але вам там їх видають. А тут ми їх роздруковуємо самостійно для своїх туристів, або туристи самі роздруковують. І їх треба якимось чином прикріпити на вашу валізу, щоб потім співробітники круїзного судна могли ідентифікувати вашу валізу і доставити до вашої каюти. Тут на ній буде вся інформація: ваше прізвище, ваш номер каюти, є спеціальний QR-код, назва круїзного лайнеру, на якому ви відправляєтесь, ну і в принципі все. Після проходження перевірки документів та здачі багажу, якщо у вас все в порядку з документами, тому що запитують, чи є у вас віза, якщо у вас кінечний пункт візовий для вашої країни, і потім вас пропускають на здачу багажу. Після здачі багажу ми піднялися на другий поверх. Тут багато вже місця, набагато світліше, приємніша атмосфера. Є ось такі стічки, це вже саме чекін. Тут вас ще раз перевіряють документи і вже видають ваші круїзні картки, які будуть містити абсолютно всю інформацію про каюту, про те, який у вас стіл на вечерю і так далі. Про це ще пізніше теж розкажемо, покажемо, як вона виглядає, ця картка. Після того, як ось в цих віконечках вам зробили фото, ще раз перевірили документи, проходимо далі. Пішли. Зараз ми отримуємо картку від нашої каюти.
Thank you. Bye bye. German?
In English or French?
French. And this is yours. Just keep the information with you and
Thank you. Після того, як вам вручили картки, проходите далі, і тут яка така класна фотозона, де вам роблять фото. Сюди-сюди, дівчата. Після фотографії контроль безпеки, все точно так само, як в аеропорту. Якщо у вас є щось заборонене, це попросять показати. Ну і, в принципі, все. Тіма, лайнер! Лайнер! <laughs>